Відстійники для брудної води, пісколовки.
Це очисні споруди Хорошівського житлово-комунального підприємства. Це єдині очисні споруди, да, більше у нас немає.
Розповідає жителька Хорошева Людмила Дурицька.
Я працювала 8 років у комунальному підприємстві оператором очисних споруд. Да, отут сиділи дежурні. Тут було спочатку 3 чоловіка, потім скоротили на 2.
Разом з Людмилою ми крокуємо усередину будівлі.
Це ж ми записували, кожен приходив на зміну і записував.
А давай подивимося, яким числом тут зазначено останній запис.
1.11, да, 2020 рік. Вона свідчить про те, що з цього числа вже люди тут не працюють. Можете побачити, як тут бездіяльно все, нічого не працює на таке велике містечко. Це отстойники. Тут, де воно все відстаюватися має, так само скидатися. Там є кран, де воно відкручується, де треба, щоб воно очищалося, скидались та й мул, та все. Ну, як бачите, воно вже все пре через верх і нічого тут ніде не скидається і не робиться. Ось пісколовка. Це ось така яма, де збирається мул, пісок на дні. Її треба теж періодично скидати, щоб воно там очищалося, щоб чистенька вода була. Оце всі нечистоти, вони йдуть в нашу Іршу. Я зверталася в Державну екологічну інспекцію Поліського округу, щоб вони звернули увагу на ці наші очисні споруди. Отримала відповідь таку, де вони написали, щоб вони провірили, що йдуть у нас скиди в річку, і за ці скиди в річку вони на 587 гривень 2 копійки штрафували комунхоз.
Стосовно Хорошева, так, ми про це знаємо, постійно притягуємо до відповідальності, адміністративної відповідальності керівництво даного підприємства. Буквально останній раз написали лист, вимогу на Хорошівську селищну раду, де якби наголошували на тому, що стан критичний, що потрібно щось вкладати кошти, потрібно щось робити.
В селищній раді підтвердили про це звернення, але заперечили щодо нероботи очисних споруд.
Ну, дивіться, що значить вони не працюють?
Ситуація з очисними спорудами.
Вони, може, працювати можуть неефективно, ці очисні споруди. Наразі вони працюють.
Стоки проходять через очисні споруди, але фактично такої повного технологічного процесу вони не проходять.
А причина, чого взагалі зупинилася робота очисних споруд?
Застаріле обладнання, яке вже прийшло в непригодність, непридатність, там процентів 70 вже ізнос цього обладнання.
Скільки йому років?
Тобто від 71-го року воно таке, там треба кошти туди великі. По очисним спорудам розробляється кошторисно-проектна документація вартістю 800 тисяч, з яких вже 133 тисячі перераховано. Очисні, це селищна рада працює над цим постійно.
Звісно, очисні споруди у нас застарілі. Ми сьогодні розробляємо проєктно-технічну документацію, виготовляє їх одне з київських підприємств. Ну, там буде велика сума, там ми сьогодні вже десь передбачаємо, що це буде більше 30 мільйонів стоїти ця реконструкція.
От, і ну, будемо звертатися в Державний фонд регіонального розвитку для того, щоб виділили кошти, тому що, звісно, саме селище ці роботи не проведе за власні кошти. І ці очисні споруди. Сказати, що в нас вони повністю не працюють, такого не можна говорити. Стоки працюють, стоки там приймаються, перекачка йде, фільтрація йде, каналізація в нас в річку не йде. Тому що, в принципі, ми не погіршуємо якість води в річці Ірша своїми стоками.
У мене є протоколи Коростенського цього. Постійно кожен квартал робляться ці аналізи. Тобто в річку як такового немає забруднення поки.
Під час перевірки ми також відбираємо проби. Ну, за результатами наших протоколів досліджень, тобто перевищення завжди присутні. Ось буквально в травні місяці, 12 травня, відбирався відбір проб, де зафіксовано аміак при дозволеному скиді їм одиниця, вони скидають 18,7. ХСК, хімічне споживання кисню, при нормі 80 вони скидають 120. І біологічне споживання кисню при нормі 15 вони скидають 20. Тобто, а вже всі інші показники були в межах норми: нітрити, нітрати, залізо, фосфати. Тобто по трьох показниках де значне перевищення. Це призводить до забруднення річки і водного об'єкту в цілому.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.